Гордість червоного місяця, чорному воїн вампір, очі у пошуку світяться, дуже криваво, повір. Крові ворожої прагнучи, воїн над містом летить, з відьмою у вигляді панночки, що на мітлі ворожить. Ланьки в підвал заховалися, їх відшукає вампір. З ним кажани розігралися. Першим, хто вкусить нас і гордість червоного місяця, чорному воїн, воїн вампір. Очі у пошуку світяться, дуже криваво, повір. Крові ворожої прагнучи, воїн над містом летить, з відьмою у вигляді панночки, що на мітлі ворожі ланьки в підвал заховалися, їх відшукає вампір. З ним кажани розігралися. Першим, хто вкусить нас і гордість червоного місяця, чорному воїн, воїн вампір. Очі у пошуку світяться, дуже криваво, повір. Він не боїться ні холоду, ані у спеку тепла. В ніч розкривається з молоду ту, яка в тінь привела. П'є він гидоту, не кривлячись, маючи смерті життя. Панночка ж губки копилячи, вію відносить пиття. П'є він гидоту, не кривлячись, маючи смерті життя. Панночка ж губки копилячи, вію відносить пиття.
Ваньки без крові у паніці, відчай руки гризуть. Добре вампіру і панночці, помста і правило суть. Гордість червоного місяця, чорному воїн вампір. Очі у пошуку світяться дуже криваво, повір. Крові ворожої прагнучи, воїн над містом летить. З відьмою у вигляді панночки, що на мітлі ворожить. Ваньки в підвал заховалися, їх відшукає вампір. З ним кажани розігралися першим, хто вкусить на спір. Гордість червоного місяця, чорному воїн вампір. Очі у пошуку світяться дуже криваво, повір. Крові ворожої прагнучи, воїн над містом летить. З відьмою у вигляді панночки, що на мітлі ворожить. Ваньки без крові у паніці, відчаї руки гризуть. Добре вампіру і панночці помста, їх правило суть.